Григорій Сковорода. Байка «Пси». У селі в господаря жило два пси. Довелося якось повз ворота проїжджати незнайомцеві. Один пес вискочив, погавкав, доки чоловік не зник з очей, і повернувся до двору. «Що це тобі дало?» – спитав другий собака. «У всякому разі не так нудно», – відповів той. «Але не всі, – сказав розумніший, – переїжджі такі, щоб їх обов'язково мати за ворога нашого господаря. Коли б так, то я б повинності своєї не залишив, хоч іще й з минулої ночі в мене пошкоджено вовчими зубами ногу. Собакою бути – це річ непогана, а от брехати на кожного зле. Сила. Розумний чоловік знає, що ганити, а дурний ляпає без пуття».
Сова і дрізд. Тільки побачили сову пташки, як почали її наввипередки клювати. І не злить вас, пані, спитав дроздик, що на вас безневинно нападають? Чи не дивно вам це? Ані трохи, відповіла та. Вони й поміж себе завжди роблять те саме. А щодо злості, то я й через те не маю, що хоч мене сороки й ворони з граками клюють, та орел з пугачем не чіпають. Притому й афінські громадяни мають мене в пошані. Сила. Ліпше з одним розумним та добрим душею жити в любові і шані, аніж з тисячею дурнів.
Григорій Савич Сковорода. Байка жаби. Коли висохло озеро, жаби пострибали шукати собі нове житло. Нарешті усі загукали: "Ох, яке величезне озеро! Буде воно нам довічним житлом." І стрибнули разом у нього. А я, сказала одна з них, вирішила жити в одну із джерел, що наповнюють ваше озеро. Он де бачу зарослий лісом горб, який посилає сюди багато струмків. Сподіваюся знайти там для себе джерело. А навіщо, тітонька? Спитала молоденька жаба. А тому, голубонька моя, що струмочки можуть протекти в інший бік, а ваше озеро може так само висохнути. Джерело ж для мене завжди надійніше от калюжі. Сила. Всяка розкіш може зубожіти і висохнути, як озеро, лише через ремесло забезпечить не пишне, але спокійне існування. Скільки багатіїв щодня стають жебраками, цьому єдиним спасінням є ремесло. Найбільші раби нерідко походять від предків, що жили в калюжі великих прибутків.
Байка "Оселка і ніж". Ніж розмовляв з оселкою. Звичайно, ти нас, сестра, не любиш, коли не хочеш у нашу стать ступити і бути ножем. Якби я гострити не годилась, сказала оселка, то скористалась б вашою порадою. Але нині люблю вас саме тим, що не хочу бути з вами, бо, як не кажіть, а ставши ножем, ніколи стільки сама не переріжу, скільки всі ті ножі і мечі, які я за своє життя нагострю. А в наш час на оселки дуже стужно.
Григорій Сковорода. Байка "Годинникові колеса". Колесо годинникової машини спитало у другого: "Скажи мені, а чого ти гойдаєшся не так, як ми, а в інший бік?" Мене, відповіло друге, так зробив мій майстер. І сим я вам не лише не заважаю, а ще й допомагаю, аби наш годинник мав єдиний шлях по сонячному колу. Сила. У людей з різними природніми нахилами і життєві шляхи різні, одначе всім один кінець – чесність, лад і любов.